Так, мої хорошенькі, 7:45, я тільки виходжу з дому, я тільки виходжу з дому. Боже, що мої собачки роблять? Вони виривають ворота. Ой, ви щоб я сьогодні так хотіла зняти, коли вони у вікні мене зустрічають уже, і коли вони, я дивлюся в камеру, що вони витворяють на подвір'ї. Коли виходжу з камери, все, вони вже по стойки в сторонку стоять, дивляться на мене. Ну, це така потіха, я вам кажу, ви знаєте, буває, приходиш з роботи заморена, уставша, знаєте, нічого не хочеш, ну, тільки переступаєш поріг воріт, все, тебе обліпили з усіх сторін, облизали, обцілували. Ой, це взагалі. Ви знаєте, сьогодні прямо у мене болить голова з утра, от таке состояние, якесь нестояння, от просто тут болить. І таблетки, я обычно стараюсь таблетки не пити. Ну, от вона наскільки мене давить, видно, погода, а погода ужасна. Оце саме хуже, знаєте, або вже пішов би дощ, або вже було б сонце, або би пішов би сніг. Небо таке, знаєте, воно як на сніг. І хочеться проспівати пісню. Я тучі розведу руками, щоб нас головки не боліли. Так, мої красунечки, сьогодні неділя, їду ще, ну, зараз 7:45, але я ще додому не, ще на роботу не їду. Так, мої хорошенькі, я ще на роботу не їду. 7:45, я ще з вами в телефоні, але у мене повний багажник вещей. Ви знаєте, що я вже вчора хазяйка, в мене ж машинка не робить, але вівторок вже буде робити. Але знаєте, той костюм, прийшла з роботи, та він муліє. В мисочку постирала, вивішала, але він, звісно, ще влажний, з нього ще тече, це буде довго, напевно. Ну, хай висить. Є що носити. І я вчора, думаю, переберу трошки вещи. Ви знаєте, дівчатки, багато хто пише: "Світуль, передай вещи". Дівулі, у нас є сім'я дуже велика, і дівчатки мого розміру, і я їм відвозю, не обіжайтеся. Я б, звісно, всьому міру віддала по вещички, але люди дійсно нуждаються. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. І я вчора перебрала костюмчики, ви знаєте, і завезу. Сьогодні переберу тапотульки і завезу. Так що, мої любі, на роботу не знаю, коли попаду. Часиков, напевно, ну, я знаю, к 9 будемо на роботі. Ну, сьогодні свята неділя, ви знаєте, ви відпочивайте. Трошки відкрили віконечко на провітрювання, знаєте, воздух зайшов, і просто лягайте, відпочивайте. Хоча я сьогодні, я ж кажу, я таку сьогодні, хоча вчора що я ж мелодраму дивилась, думаю, що таке? Так, мої хороші, ви знаєте, що голова може боліти, слухайте, я вчора до начала второго дивилась мелодраму. Плакала мелодраму. Плакала і знала, що, ну, така вона, знаєте, тяжола була. І от не хочеться виключити, бо вже, знаєте, як прицепишся. Сім'я була дуже хороша, така хороша, папа розбився на машині, мама при родах померла, і дівчинка 18 років, коли жили в достатку, осталася сама з маленьким мальчиком. І це, ви знаєте, такий приклад для всього, це взагалі. І вона, бідна, пішла на роботу. Боже, вона робила, та дитина в одній колясці, грошей нема. Ну, закончилось тим, що вона вийшла удачно замуж, і мальчика, вообще, мальчик виріс, воспитали, я і плакала, і сміялася, і обнімала того свого білого мішку. Думаю, боже, боже, люди добрі, життя прекрасне, треба радіти кожною нашою секундочкою. Ми не розуміємо, що буде через секунду, мілісекундочку. Ми проснулись, глазки відкрили. Добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою. Пішли на роботу, попрацювали, прийшли додому, десь посварилися, десь щось цей. Одним словом, я вас обожнюю і бажаю хорошого вам дня. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, ну, лук, ви ж знаєте, лук — это с утра святое, і сьогодні свята неділя. Взагалі нікуди, ви знаєте, що в неділю ми приїжджаємо тільки трошки пізніше, тому що кожен хоче поспати, полежати, полежати. Це мої собачки так мене провожають. Я вам хочу сказати, що Арго, Преодолів всіх. Просто якось треба зняти в камеру, як він з ними грається, як він любить лягати на спинку, як по ньому всі, особливо кокос. Ой, ну це треба таке зняти, так, щоб не було видно, бо тільки виходжу з камери, все, вони по стойки струнко. А сьогодні утром взагалі інтересна така історія. Йду з комнати у ванну і бачу вже лапами і Арго, і кокос дивляться. Ну що, виходь, Света, виходь, пора виходити, пора кормити. Ну такі гамнюки, Арго вже доганяє Грома. Ну, одним словом, такі вони в мене. У мене збор. Ще мені обіцяли обезьянку для повного состава, і буде все хорошо. Так, в следующем ролику про лук. Так, мої хороші, ну, понятно, що лук. Лук у мене костюмчик від Олександри, у мене він є в цвітах, але я як прицеплюся до одного, то, ви знаєте, постирала, вділа, але машинка буде зроблена у вівторок. Так що, я думаю, завтра в нас вихідний день, але завтра не вихідний, завтра ми теж, ну, ви поїдете з нами. А я зараз теж зібрала два кульочка вещей, зараз по путі завезу, віддам дівчаткам, <clears throat> поїду за Лесю і поїду на роботу. Лук від Олександри, тапотульки від Віолетти, ну і жилеточка від тіті Валі. Ви мене питали, спитайте тіті Валю, де вона купила. Дівчатки, ну як я спитаю, скажіть, тітя Валь, а де ви купили ту жилетку, що ви мені подарили? Ну ви що, красуні мої. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, саме головне, щоб вам було, щоб ви вділи, вам було комфортно і удобно. Я сьогодні, знаєте, якась така, перше, в мене з утра болить голова. По-друге, ви знаєте, мені сьогодні такий сон снився. Я так хочу, щоб він збувся, тому що я так хочу, щоб він збувся. Ну, я думаю, що він збудеться, правильно? І ви так думаєте. Так що, любі, сьогодні отака ваша Світулечка їде на роботу.